Польські перевізники продовжують блокувати рух українських вантажівок на українсько-польському кордоні. Детальніше про це говоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Яно.
Розкажіть нам про ситуацію на кордоні, скільки вантажівок українських застрягли через те, що не пропускають перевізники з польського боку.
Ну, так, дійсно, блокування руху на українсько-польському кордоні, воно продовжується, але це відбувається на трьох напрямках. Якщо говорити про пункти пропуску з українського боку, то це на напрямку Ягодин, Краківець і Рава-Руська. Загалом такі дії учасників акції, яка відбувається на території Польщі, почалися 6 листопада після 13-ї години. Ми поступово почали фіксувати ускладненість руху спочатку на напрямку Ягодина, в подальшому Краківець і Рава-Руська. Ну і загалом учасники цієї акції блокують можливість перетину кордону на виїзд з України на всіх цих трьох, на виїзд в Україну з Польщі на всіх цих трьох напрямках. Фактично вони пропускають по одній або кілька машин за годину, які в подальшому прибувають до українського пункту пропуску. Натомість в перший день вони повністю також заблокували рух і на в'їзд до Польщі на напрямку пункту пропуску Ягодин. Натомість по Краківцю і Раві-Руській вантажівки могли прослідувати в Польщу. Інтенсивність ми спостерігали досить високу, як і за попередні дні. Але вже вчора близько 17-ї години польська сторона перестала пропускати вантажівки на в'їзд до Польщі і на напрямку пункту пропуску Рава-Руська. Тобто фактично зараз рух інтенсивний відбувається на напрямку Краківця в напрямку Польщі. В перший день до вечора значних скупчень вантажівок, які перебували на території Польщі в напрямку руху до України, не було, але вже близько 20-ї години 6 листопада почали скупчуватися перші вантажівки, які в подальшому очікували на можливість все ж таки дістатися кордону і пройти оформлення. Але вже станом на ранок, якщо говорити, то це вже більше тисячі транспортних засобів, вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону, перебуваючи на території Польщі в напрямку України. Половина з них – це на напрямку пункту пропуску Ягодин.
Пане Андрію, а чи впливає оцей бунт, забастовка польських перевізників на рух пасажирського транспорту? Чи можуть зараз люди на машинах, на автобусах перетнути українсько-польський кордон?
На щастя, рух для автобусів і легкових автівок відбувається. Ще до початку проведення цієї акції організатори зазначали про те, що вони не блокуватимуть рух для автобусів і легкових автівок, і ми бачимо, що вони цього дотримуються. Крім того, вони повідомляли, що не блокуватимуть рух для вантажних транспортних засобів, які перевозять гуманітарну допомогу або ж там паливо чи швидкопсувні матеріали. Однак періодично лунають такі повідомлення, що учасники акції заявляють, що вони все ж таки пропускатимуть по одній машині за годину в напрямку України, і неважливо, який вантаж вони перевозять.
Чи є у вас якісь рекомендації для українських водіїв вантажівок в нинішній ситуації?
Ну, треба враховувати ці ускладнення руху на цих трьох напрямках, обирати собі інші пункти пропуску, де рух все ж таки відбувається, як на кордоні з Польщею, так і на кордоні з іншими країнами Європейського Союзу і на кордоні з Молдовою. Дочекатися розблокування повністю цього руху. Ну і треба розуміти, що Україна робить все можливе для того, щоб зробити інтенсивним рух, поновити його, як це було до цих заходів з блокування. Загалом Міністерство інфраструктури зверталося також до польської сторони для того, щоб провести спільну таку зустріч з залученням всіх зацікавлених сторін, як з польського боку, так і з українського, аби знайти необхідний компроміс. Бо, власне, Міністерство інфраструктури також зазначає, що учасники і організатори цієї акції офіційно не надали Україні будь-яких своїх вимог, хоча з соціальних мереж, з медіа, видно, вони зазначають такі три основні умови, аби припинити свої дії. Це, в першу чергу, скасування транспортного безвізу для України, це створення окремих смуг для руху вантажівок на європейських номерах або ті, які слідують порожніми, ну і доступ до системи шлях.
Зрозуміла, та ситуація напружена. Дякую дуже, що інформуєте. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.